Внутрішньобудинкові мережі починаються так, як вимагає Рівнегаз, що от оце є межа розмежування між внутрішньобудинковими і подачею газу.
Голова ОСББ «Дружне» Марія Конощук показує газові труби на будинку на вулиці князя Острозького, 10. Розповідає, тут проживає понад 450 людей. З 1 січня 2024 року мешканці цього та інших будинків, окрім плати за газ та його доставку, платитимуть також за утримання внутрішньобудинкових газових мереж. Про це 11 грудня повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Марія Конощук зазначає, у цьому будинку впродовж понад 50 років замін чи огляду газових труб не робили.
На сьогоднішній день, якщо камфорка перегоріла, мешканці йдуть, купляють в магазині ту камфорку і самі міняють. Якщо шланг треба замінити, бачать, що він старий, його теж все це роблять мешканці. Попередньо у мене були розмови з Рівнегаз про обслуговування, тобто поквартальне обслуговування. І за це треба платити певну суму. І раз в квартал ми маємо заплатити гроші за те, що вони прийдуть, подивляться, чи там все в порядку. То ми самі бачимо, чи все в порядку, чи не все в порядку.
Марія Конощук розповідає, цей будинок – гуртожиток секційного типу, де на кілька кімнат одна кухня. Загалом у будинку є 36 газових плит.
Внутрішньобудинкові мережі – це от газова плита, оце обслуговування, оцей вентиль, оце шланг до газової плити, оце шланг, який мешканці міняють самі. Оце камфорка, яку інколи вона, точніше, от вона може перегоріти, то її теж можна купити і самому поставити. Тому якщо той, хто подає газ, то <clears throat> він зобов'язаний і дивитися за своїми мережами, а чому ми маємо платити.
43-річна Жанна Дібчук більше 5 років мешкає у гуртожитку на князя Острозького, 14. Він також входить до ОСББ «Дружне». Жінка розповідає, в місяць платить за газ від 100 до 130 гривень.
Ми проти цього всього, так платіжок дуже багато. Все хочуть зробити, щоб все оплачувалося, ну хай вже трошки роблять самі, а не все кладуть на людські руки. Раніше ж цього ж обслуговування не було, то навіщо зараз його, виходить, вводити? До цього ж часу хтось обслуговував і оплачував його. Ми, виходить, підтримуємо їх, підфарбовуємо, які шланги ми собі самі поміняємо. Тобто ми кожен на секції дивимося за своїм порядком.
І нам не потрібно чиєсь обслуговування, якщо ми є самі.
Її сусід по блоку Віталій Павловський додає, за рік його проживання у гуртожитку проблем з газовими мережами не виникало.
Є ж газова служба, яка працює на роботі, яка за це ж відповідає, і їм вже платять зарплату, а чому ми їм маємо їм платити ще одну зарплату? Ми дивимося за тим, тому що ми ж бачимо, що там газ десь витікає газ, то ми вже зразу там дивимося, чи що визиваємо когось.
Як пояснили Суспільному у прес-службі Нацкомісії, що регулює сферу енергетики та комунальних послуг, платити за утримання внутрішньобудинкових газових мереж треба буде раз на 3 роки. В середньому це близько 50 гривень на одну родину. Ця сума додаватиметься до платежу за розподіл газу. Договір з ліцензованою компанією, яка надаватиме послуги, має укладати балансоутримувач будівлі. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.